Новини.
Шануймося, в ефірі програма «Пульс Білого міста». На часі інформація про останні події у Білгород-Дністровському. Біля мікрофону Яна Радіонова. Коротко про основне. Славетний білгородець боксер Василь Ломаченко відзначив свій черговий день народження. Продовжується обвалення Лиманської кручі під найстарішим діючим православним храмом Білгорода-Дністровського. У місті діятиме новий графік подачі води. Далі докладніше. У неділю славетний білгородець боксер Василь Ломаченко відзначив свій 25-й день народження. 2009 року, після першої української перемоги на світовій першості в Мілані, наш земляк став одним з наймолодших в історії олімпійського боксу, кому підкорився престижний великий шолом. Цим неформальним титулом іменують боксера, який виграв чемпіонати країни, континенту, світу та Олімпійські ігри. Василю ці всі титули підкорилися не один раз. До речі, Василь Ломаченко також є наймолодшим почесним громадянином Білгорода-Дністровського за всю історію існування цього звання. Вже 21 лютого Василь і його батько Анатолій Миколайович Ломаченко, який є одним з провідних тренерів команди Всесвітньої серії боксу «Українські отамани», будуть у Сполучених Штатах разом з напарниками протистояти команді «Американські нокаути». Отамани завершать груповий турнір Всесвітньої серії боксу 1 березня виїздом до Британії, де команда «Англійські левові серця» намагатиметься взяти реванш на нищівну поразку в Україні. Наразі наша боксерська команда зберігає непогані шанси на продовження боротьби у стадії плей-офф. Вчора, 19 лютого, у Білгород-Дністровському відбулося засідання круглого столу, на якому обговорювалось виконання своїх передвиборних обіцянок мером та партіями, представленими у чинній каденції міської ради. Моніторинг здійснює обласна структура Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Оцінювання ведеться за п'ятибальною шкалою. За 2 роки роботи жодна з сімох партій, нині представлених у Білгород-Дністровській міській раді, не перевищила показник виконання своїх передвиборчих обіцянок у 2 бали. Таку ж невисоку оцінку громадські активісти дали і виконанню передвиборчих обіцянок мером Білгорода-Дністровського Ігорем Нановським. Більш докладно про це у черговому випуску програми «Гість студії», прямий ефір якої розпочнеться в п'ятницю 22 лютого з 11 години. Далі про надзвичайні події та ситуації в місті. В Білгороді-Дністровському рятувальники МНС врятували літню жінку. Близько опівночі 18 лютого до чергової частини рятувальної служби Білгорода-Дністровського надійшло повідомлення про те, що в квартирі будинку по вулиці Шевченко знепритомніла жінка та сусіди не можуть надати їй допомогу. Рятувальники, які прибули на місце події, потрапили до квартири за допомогою висувної драбини. 68-річній господарці було надано медичну допомогу. Від подальшої госпіталізації жінка відмовилася, повідомляє прес-центр управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області. Продовжується обвалення Лиманської кручі під найстарішим діючим православним храмом Білгорода-Дністровського. Зоною обвалення є частина кручі на південному березі Дністровського лиману, на якій з 14 століття стоїть храм Івана Предтечі. Перший зсув ґрунту на фронті приблизно в 2 метри стався 7 лютого.
Після розгрому цвинтаря радянською владою нові жителі цього кварталу підписали верх кручі самотужки для збереження площі своїх городів. Останні за часом берегоукріплювальні роботи під Івановським храмом велися біля десятки років тому на кошт благодійного грецького фонду. Минулого тижня спостерігалося продовження обвалення невеличких частин кручі. Для запобігання подальшого зсуву ґрунту очікується втручання комунальних служб. На Одещині заборонили ловити камбалу та раків. З 15 лютого заборонений вилов камбали глоси у всіх водоймах, де водиться цей вид риби, повідомила 18 лютого Ірина Перевертана, провідний іхтіолог Західно-Чорноморського басейнового управління охорони водних біоресурсів та регулювання рибальства. Заборона, яку введено в зв'язку з початком нересту камбали глоси, триватиме до 13 квітня. Також зараз у прісноводних водоймах Одеської області тимчасово заборонено ловити раків. У минулому році на Одещині було виловлено майже 8 мільйонів тонн водних біоресурсів. У браконьєрів вилучено понад 31 тонну незаконного вилову. Далі про головні події найближчого часу. Завтра, 21 лютого, відбудеться чергове засідання виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради. Зокрема, виконком планує обговорити виконання у 2012 році муніципальної програми соціально-економічного та культурного розвитку, а також, зважаючи на реалії, внести до неї відповідні зміни на рік поточний. Мають бути затверджені зони і заходи весняної, у тому числі святкової торгівлі на міських вулицях. Передбачається, що 21 лютого виконком визначиться з конкретним планом та обсягом фінансування міських масових заходів на честь 68-ї річниці перемоги радянського народу у Великій Вітчизняній війні та 68-ї річниці визволення Білгорода-Дністровського від нацистських загарбників. Безперечно, одним з найбільш соціально значущих з майже 40 питань порядку денного стане обговорення близьких змін в міській структурі охорони здоров'я. Зрозуміло, що створення єдиного медичного простору міста і Білгород-Дністровського району невідворотне. Питання, за якою конкретною схемою воно відбуватиметься та скільки медиків буде скорочено. Також виконком має затвердити новий графік подачі води городянам. І наостанок про найближчі міські заходи на честь Дня захисника вітчизни. 17 лютого у місті Білгород-Дністровському фінішували традиційні святкові турніри з шашок та шахів. Про їх підсумки ми повідомимо пізніше. 21 лютого з нагоди Дня захисника вітчизни у літературному салоні Білгород-Дністровського територіального центру надання соціальних послуг населенню пройде зустріч за ветеранів війни, якими опікується ця установа. 22 лютого о 14 годині у фоє муніципального центру культури та дозвілля відкриється святкова виставка фотодокументів про військові з'єднання Білгорода-Дністровського та їх героїчних вояків. Наступного дня, 23 лютого о 15 годині, Центр культури та дозвілля запросить усіх бажаючих відвідати один з головних заходів муніципальної програми на честь Дня захисника вітчизни – урочисті міські збори та святковий тематичний концерт. Безпосередньо в День захисника вітчизни, 23 лютого з 11 години на меморіалі слави відбудеться урочисте покладання квітів до могили радянських воїнів-визволителів та пам'ятного знаку місцевим воїнам-інтернаціоналістам. Триватиме і спортивна програма. Зокрема, 23 лютого захисників вітчизни вшанують юні майстри рукопашного бою, які проведуть традиційний відкритий турнір з цього виду спорту.
Це була програма «Новини Пульс Білого міста». Все саме так.
Новини.